465-й день в Канаді, 21.09.24. Сьогодні. Що сьогодні? Сьогодні субота. Субота в мене минула швиденько, моментально, вже 9:25. Але класно. О, спати, ну сонне крісло, я тільки сідаю вже розслабитись, зразу мене на сон валить. <clears throat> Що я вам вчора? Вчора я бавився гру It Takes Two. Вечором потім пішов спатки. І що, сьогодні встав, наставив я будильник на 9, на 9:10. Встав я в 9:10 і дивлюсь, ні, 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 ще треба півгодинки, 20 хвилин поспати до 9:30, бо на 10 мають бути гості. День народження. День народження на 41-му. Відмічали. Родина з України, зі Львова, жили на Трускавецькій, недалеко від мене. Так. І я мав їх зустріти. Перед тим мали прийти аніматори на 10-ту, розставити свої фотозони і це все, так що багато роботи. Я встав в 9:30, попив кави, вирішив зварити сьогодні вареничків, витягнув їх, поставив в холодильник. Бо думаю, поїм, а може сьогодні ще заскочу на секонд. Отакі от думки в голові. Пішов я, відкрив аніматорам, повивозив їм речі їхні, підготував, привіз смітник, виніс швабру, пилосос і це все наверх. Віник я там залишив вже наверху. Я ще думаю знайти два кошика, бо стояв, стояв, стояв один. Треба буде забрати його. В Tower B стоїть кошик. Треба його забрати і використовувати теж на вечірках. У мене вже в двох таверах є свій віник, своя швабра з відром і в кожному пилосос. Хороший з щіткою. Вони відмічали собі, я паралельно ходив додому, зварив вареники, підсмажив бекончик, порізав його на... Це бекон слайсом. Порізав його на такі кубики, досить великі, підсмажив чуть-чуть, розігрів, дав трошечки олії і зверху засипав цибулькою. Гарно цибулькою засипав, ще чуть-чуть бекончик досмажився, все перемішав, перемішав, мішав, мішав. Паралельно зварив вареники, вареники процідив і туди дав цю зажарочку. Смакота. Я вже з'їв порцію вареників, задоволений, смакота, як домашні. Ну оці костковські вареники — це найкраще. Ха-ха-ха. <clears throat> Всі оцінили. Всі, хто пробував, в шоці. От. Але, ну, паралельно цій вечірці в мене було ще підготовка до дня народження. Запросила мене одна з колишніх мешканок на день народження. Вона запрошувала до себе в гості в Британську Колумбію на острова. Але я не поїхав, це далеко, і туди тяжко добиратись. Ну і куди? Ми ж не такі аж друзі, щоб летіти фіг знає куди.
А сьогодні вона, ну, в її сина день народження, 12 років, і вона збирає просто знайомих компанію в барі тут через дорогу. Китайський ресторан. Китайський ресторан, це явно не бар. Там окремі кімнати з круглими столами, гарно все зроблено і цей. І я дзвоню, кажу, я не можу. Вона каже, без подарунків нічого не треба. Ні-ні-ні. Кажу, так ну ніяк. Я був малим, мені приємно було, коли хтось щось дарував. Я по-любому щось куплю. Але хочу щось купити, щоб це, питаю, що він хоче, що йому треба. Вона так і не знає, щось там це, він любить бавитись гру якусь там китайську, типу теніса, але воно інакше називається. Думаю, ні, ну раз він любить, він по-любому має ракетки, або кудись ходить на гурток, то йому не треба. Якусь іграшку треба. Ну, 12 років вже не маленький, іграшки не цей. І я якраз тут наверху був на вечірці, і українці, ну, розговорився з українцями. І от кажу, така ситуація зараз до народження, думаю, що купити. І вік 12 років, це вже не іграшку купиш, і якось гіфт-карту давати ще зарано. Ну, гіфт-карта не цікава. Якщо б мені хтось дав гіфт-карту, ну, блін, скількись там 20-50 доларів. Це як гроші. Не стільки позитиву, як від якогось сюрприза. Звісно, зараз за гроші можна купити все, але... І один каже, дрон купи. Я такий думаю, блін, точно. Я б коли в його віці, ну я в його віці і машинку на пульті не міг собі дозволити. А тут зараз все є. І думаю, куплю дрон. Зразу загуглив, раз-раз, знайшов в маркетплейсі дрон. Я вже на нього дивився колись. Досить непоганий, виглядає чітко, такий маленький міні-дрончик, як моя долоня, напевно. Що. Відкриваються лопасті, він злітає, все, пульт підключається до телефона за 35 доларів. Українець накупив їх в Китаї, десь, каже, штук 100 купив. Хотів тут продавати, щось бо дуже не пішло. Розпродає. Ну, я питався, по скільки там взяв. Там з податками зі всім, з доставкою десь по 20 доларів вийшло за дрон. По 35 продає, 15 доларів навар, нормально. В коробках, головне, новесенький. Я куплю ще один в подарунок. Ще маю кому подарувати такий дрон. Мені сподобалось. Навіть мені сподобалось. Я приїхав, звідси їхати 5 хвилин. Кілометр з чимось тут через ті світлофори. Приїхав я до нього, ми протестували в його будинку, він приємно взлітає, дві камери має, знімає, все. І підключаєшся до телефону і дивишся, куди летиш. Ну, супер штука. Іграшка для дітей дуже класна. Краще, ніж машинка. От. Навіть по хаті можна літати, я не знаю. Ну, по хаті буде шумно. Десь на природу вийти і собі ото познімати, політати, клас. Треба буде взяти ще один у нього дрон. О, дав я йому, я заплатив йому 35 доларів копійками, тими, що мені за мною розрахували за колеса.
От. Та й таке. Приїхав я скоренько додому, поприбирав на 41-му, вони ще попросили чуть-чуть затриматись, то вони там затримались до 6, я поприбирав, якраз десь в 6:30 пішов в ресторан. Ох, ох. Наївся, наївся я капець. Там було велике таке кругле шкло посередині, яке крутиться, і просто там ставили блюда і крутили по кругу, хто що хотів, то собі брав. Дуже смачні. Приходила навіть власниця того ресторану, бо вона знає цю жінку, і каже: "Дякую вам за те, що прийшли. Я хвилювалась, щоб всім сподобалось, бо це китайський ресторан, і в них натурально справжня китайська кухня. Китайське меню, і готують китайці так, як готують в Китаї. Не якась там пародія, типу, європейські магазини, там почитали меню, ага, і зробили щось китайське. Ні-ні-ні, це іменно китайська кухня, але мені все сподобалось. Слинка ж <laughs> виділяється. І все-таки досить в міру spicy, так як треба, так як я люблю. Всюди перчик, червоний, там була посипка червона, я вже її не брав, це, напевно, для суперспеців. Мені ні. Ну, посиділи, ми поспілкувалися, так приємно, коли купа людей і всі спілкуються англійською, і так якось гарно було, легко. Потім ми грали гру Вовка. Це типу як мафія. Я так зрозумів, я мафії не грав ні разу, хотів завжди попробувати. А це вони заграли цього вовка. І цей. Три партії зіграли, навчився ніби грати, але шкода, що я не взяв саботера, ми б могли саботера там заграти, їм би сподобалось більше. Це вовк, це мафія, це простіша гра саботера. Саботер крутіша набагато. <clears throat> Цікавіше, веселіше, бо всі говорять, всі активні, а тут закрив очі, вгадує хто, і то нереально вгадати, ти ж з закритими очами. Ну, така гра. Мені не сподобалось. Для компанії можна там посміятись, поприкалуватись, поговорити, але не така ж дуже серйозна, як саботер. От. Все, вечором, коли вже ми це все погуляли, Генрі почав розпаковувати подарунки. Мій розпакував перший, бо я запакував його в таку от фольгу блискучу. Ну, йому сподобався подарунок, я так розумію, в нього не було ще дрона, як на диво. І на коробці від дрона пише 14+, а йому тільки 12. Але я думаю, що нічого страшного. Він розбереться, побавиться, поламає, нічого страшного, нехай собі літає. О, до речі, приїхала мені сьогодні горілка з Китаю. Отакий от пальничок. Я його давним-давно хотів в Україні. Я собі замовив, але я замовив без цього.
Тут є підпал. Іскра. Але в Україні в мене був без цього, я ним користувався, розпалював вогонь. Отакий от балон до нього треба, у мене таких балонів є. Кілька штук, бо в мене є плитка. Просто закривається за секунду часу. Газ пустив і підпалив. Ну, він жарить так конкретно. Можна більше газу, можна більше повітря. Ну, на камері видно, так. Можна скрутити, зовсім маленький зробити, щоб розпалити, наприклад, вугілля, дрова, отакий от зовсім вогник, як запальничка. Класна штука, я буду брати на природу. На барбекю, ще кудись. Та й просто як паяльник воно працює, от паяти труби. Мідні труби тут багато. Я, звісно, доступу до того не маю, дозволу, тут треба на все дозволи. Але така маленька штучка мені пригодиться. Я не пам'ятаю, я дешево за це дав, це ж Китай, там 10 доларів. По-моєму, 10 доларів воно коштує. От. Це мені приїхало. Та й все, зараз прийшов додому. Прання забрав. Не забрав, закинув прання перед тим, як йти в ресторан. Зараз вернувся, перекинув його в сушарку. Воно ще буде годину 40 сушитись. Тож годину 40 я ще буду чимось займатися. Та й спати не піду, бо я так наївся, капець. Дуже смачно. Всякі там роли. Ми навіть не знали, що то. <laughs> Один одного питаємося, що то, що то? Не знаю, ну канадці не знають, а китайці в курсі, що це. Але воно смачне. Все смачне. Ну, я більше довіряю китайській кухні, ніж індійській. <laughs> Отаке от. Їли паличками, китайськими паличками. У мене зараз тут є набір, якраз дуже класний набір китайських паличок бамбукових, всі однакові, коричневі, 20 штук. Теж просто люди винесли, виїжджали, ставили збоку donation, я їх помив, дуже класні палички, мені сподобалися. І мені сподобалось їсти паличками. Забавився. І от таке, треба буде щось вдома зробити, якісь суші. Добре, все, на сьогодні вистачить, буду я відпочивати. Дякую за запрошення, хоч вона і не дивиться відео. <laughs>